Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про безпрограшні поєднання речей на наш перспективний наступний сезон, який, як би нам не хотілося, точно настане. Це осінь. Я знаю, що я цей ролик знімаю і випускаю влітку, але треба просто реалістично подивитися на речі. Зараз вже серпень, і в момент, коли ви дивитеся цей ролик, це вже десь середина серпня точно. Тому так чи інакше, нам прийдеться стикнутися з осінню, і я завжди за те, щоб готуватися до сезону раніше, ніж він настає, тому що тоді він не застає вас зненацька, і ви розумієте, що ви можете вдягати. Бо це дуже класична ситуація, до речі, з багатьма вона трапляється. Напишіть у коментарях, якщо вона з вами траплялась також. Коли починається, наприклад, така низька температура, ну або нижча, ніж влітку, і ти в перший день, або перші дні, або навіть перший тиждень не розумієш, що вдягати. Ти просто забув, які поєднання речей працюють, чи буде в цьому тепло, чи буде в цьому холодно і таке інше. І навіть вже не кажучи про те, які ваші формули луку, поєднання. Тому я завжди за те, щоб готуватися. І зараз ми будемо говорити з вами про перевірені, працюючі формули луку. І я би сказала, менше формули луку, а саме поєднання певних речей, безпрограшні, які справді дуже класно виглядають і прекрасно виглядають на осінь. Якщо ця тема вам цікава, давайте дивитися це відео. Перед тим хочу нагадати декілька моментів. Друзі, я з радістю оголошую про старт реєстрації на мої курси на нашій освітній платформі «Modeism», курс «Персональний стиліст», «Стиль для себе», підвищення кваліфікації стилістів та інтенсив «Практика стилю». Я впевнена, що більшість з вас вже знає кожен з наших курсів, і детальну програму можна подивитися у нас на сайті modeist точка me. Але для тих, хто стикається з нами вперше, курс «Персональний стиліст» – це наш бестселер, це курс для тих, хто хоче стати персональним стилістом та отримати теоретичні та практичні знання. Ми там розглядаємо історію моди, роздивляємося різні стилі та як їх поєднувати, дізнаємося про різні матеріали, фактури, як працювати з об'ємами клієнта і фігурою клієнта, і коригувати та підкреслювати те, що потрібно, як правильно розподіляти різні пропорції в луці, як комбінувати стилі, як взагалі знаходити клієнтів, як розвивати себе як стиліста і багато чого іншого для того, щоб ви після кінця цього курсу вже мали повне знання цієї професії і починали впевнено працювати. Курс «Стиль для себе» – це також наш бестселер. Це курс для тих, хто хоче без стиліста саме для себе сформувати власний гардероб, зрозуміти ваші фішки у гардеробі і у стилі, зрозуміти, яким чином взагалі відображати те, що ви відчуваєте, ваш характер в одязі, як не купляти те, що не підходить вам, навіть якщо це класно виглядає на інших, і як сформувати реальний працюючий функціональний гардероб для вас на будь-який період часу, як робити капсули для себе у поїздку не тільки. І усі ці моменти ми розглядаємо на курсі «Стиль для себе».
Курс підвищення кваліфікації стилістів – це курс для вже практикуючих стилістів, для тих, у кого є вже досвід роботи з клієнтами, і ви хочете, по-перше, поглибити свої знання, додати нові напрямки у своїй професії, дізнатися про психологію стилю, дізнатися про те, як правильно вести бізнес свій як стиліста, як робити, наприклад, шопінг-тріпи, як робити персональний шопінг за кордоном, яким чином налагодити цей процес і робити медійний стайлінг. І кожен з цих моментів ми розглядаємо детально на нашому курсі підвищення кваліфікації. Ідеальний курс для тих, хто хоче вже покращити свої навики, розширити базу клієнтів, надавати їм більш якісні послуги і взагалі апскейлити та додати масштабу до своєї роботи як стиліста. Курс та інтенсив «Практика стилю» – це єдиний існуючий практичний інтенсив, у рамках якого я показую на різних моделях різного віку, зросту, фігур, побажань, таке інше, всі існуючі методики стайлингу, як працювати з різними типами фігур, як комбінувати фактури, форми, пропорції, як їх розподіляти з одягом, які є стайлингові методики та прийоми. І все це ми з вами відпрацьовуємо, і ви також потім знаходите реальних моделей людей, на яких відпрацьовуєте всі ці навички. У нас відкривається реєстрація на наш неймовірний, наймасштабніший курс з історії моди, який ми колись взагалі запускали. І це, до речі, наймасштабніший курс з історії моди, який я взагалі колись десь бачила. Найглибинніший, найцікавіший. Його ведуть два неймовірні лектори. Це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський, дві людини-історики, знавці моди, вони її вивчають. Галина Кокоріна взагалі викладає історію моди і моду в університеті. Олексій Краєвський – це експерт ел ві ем ейч і також знавець моди, мистецтвознавець. І оцей курс, його формат дуже-дуже незвичний і цим, мені здається, дуже прикольний, тому що кожна лекція йде у форматі діалогу двох експертів. І всі ці лекції у нас охоплюють від кінця дев'ятнадцятого сторіччя до початку двадцятого сторіччя всю історію моди. Відомих і невідомих митців у моді, дизайнерів, парфумерів, спешл-дизайни, які вони робили, що ви могли про це не знати, аналітика моди, прогресія моди, як були пов'язані певні дизайни, матеріали, текстилі, таке інше, які з'являлися з історичними подіями в моді. Це, чесно, найкласніший курс історії моди, який я колись бачила. Він визвав просто фурор у наших студентів та всіх, хто знає modeisme.
І зараз ми відкриваємо нову реєстрацію на новий набір на цей курс з історії моди. Саме курс у нас буде стартувати в середині вересня. Реєстрація відкривається вже зараз, але треба зрозуміти, що у нас кількість місць на цей курс обмежена, бо у рамках курсу у нас є два варіанти взагалі формату. Перший формат – це формат класичний, його всі знають, і мені здається, що modeisme відомий саме цим форматом, коли лектори відповідають на питання та дають фідбеки на домашні завдання наших студентів, а потім перевіряють їх курсову роботу і також дають фідбек, і таким чином ми даємо сертифікат про успішне закінчення наших курсів. І є другий формат, це новий формат у нашому освітньому проєкті «Modeisme». Це формат, у якому, він називається «Вільний», ви не отримуєте сертифікат, але і не виконуєте домашні завдання, і не виконуєте курсову роботу. Це формат для тих, хто хоче пройти цей курс просто для себе, просто для збагачення свого внутрішнього світу, для розуміння історії моди, і вам не потрібен сертифікат, вам не потрібні домашні завдання, ви просто хочете у такому вільному форматі для себе слухати лекції і не відчувати, що у вас є якісь дедлайни. І, звичайно, що ціни на ці два формати різні, але обмежена кількість місць на цей курс актуальна. Тому для реєстрації на курс «Історія моди» клікаємо за посиланням під цим відео. І, як завжди, хочу нагадати, що за посиланнями під цим відео, а також під відео на моєму англійському каналі, якщо ви про нього знаєте, завжди будуть аж до кінця війни Росії на території України посилання для допомоги українцям і Україні. Це допомога нашим Збройним силам, а також допомога постраждалим та біженцям. Всі посилання, а також перевірені телеграм-канали, які реальні новини транслюють, а також телеграм-канали на іншій мові, тобто частіше за все на англійській, там будуть для того, щоб ви могли, наприклад, дати такі посилання вашим знайомим, іноземцям або поширити їх у своїх соцмережах. А ми з вами нарешті переходимо до теми відео. І перше поєднання, яке завжди абсолютно працює, воно без проблем працює на кожному типі фігури. І у рамках цього поєднання ви можете просто під себе підлаштовувати довжини або об'єми певних речей. Це міні-спідниця і оверсайз сорочка. Дуже-дуже красиво. Вона працює, така комбінація, по декількох причинах. Перша причина – це те, що у нас є, ви знаєте, я буду завжди повторювати, комбінація фемінінного та маскулінного. Фемінна в даному випадку – це, звичайно, спідниця міні, а маскулінна – це класична така бавовняна оверсайз чоловічого стилю cotton poplin сорочка. І поєднання фемінного і маскулінного, воно ідеально виглядає на жінках, ну і на чоловіках також, але на жінках просто ідеально. І також у нас тут працює ця формула луку, скажімо так, за рахунок балансу форм. Бо у нас є дуже мініатюрна міні-спідниця, І оверсайз сорочка, яка перекриває верхню частину і таким чином балансує довжину цієї спідниці. У нас є щось досить таке активне, сексуальне з таким підтекстом, тобто спідниця, і щось дуже закрите, як наша сорочка. І тут ви можете, звичайно, по-перше, редагувати для себе довжину спідниці. Для когось це мікроспідниця, яка зараз дуже актуальна, для когось це міні трішки коротша. І для дівчат з більш короткими ногами у пропорції до тулуба я би обирала, особливо дівчатам, яких тип фігури груша або щось приблизне до груші, я би обирала спідниці коротші, ніж для інших. Тому що коли ви оберете традиційну довжину міні, наприклад, ви, я не знаю, заходите на сайт Zara, а там модель з ростом сто вісімдесят сантиметрів, вона стоїть у міні-спідниці. На ній ця спідниця класно виглядає, бо у неї досить довгі ноги у пропорції до фігури, але коли ви на себе таку ж довжину спідниці одягнете, вони будуть візуально коротшими здаватися ваші ноги, тому що спідниця буде довшою і пропорції будуть різатися невірно. Тому я би, якщо ви навіть купляєте таку спідницю або купила таку спідницю, просто йдіть до якоїсь швачки і підшивайте під свої пропорції завжди. І це того на сто відсотків варте, тому що ви тоді отримуєте ті речі, які супер класно на вас будуть виглядати. Якщо чесно, підшити в ательє декілька речей – це супер небагато коштує, і ви потім вже так спрацюєтеся з ательє, що будете знати за секунду, що, де і як підшивати. Це буде займати лічені дні, і тоді речі будуть на вас виглядати ідеально. І це поєднання ідеальне ще й тому, що воно буде працювати з різними варіаціями що сумки, що взуття. Це може бути для більш теплої частини осені, коли у нас цей перехід між літом і осінню, це можуть бути kitten heel, це можуть бути броги з якимись носками, таке інше. А для більш холодної частини осені, коли вже треба і пальто вдягати, і тренчі, у нас будуть, наприклад, гіперактуальні і дуже класні чоботи у стилі дев'яностих з квадратним носком. Виглядають супер круто, це такі класичні чоботи у стилі Рейчел з серіалу «Друзі». Вони дуже-дуже красиво подовжують ноги, незважаючи на квадратний носок, до речі, але, до речі, цей квадратний носок може бути трішки подовженим і квадратним. Ми не кажемо, що він квадратний, як у утят. <laughs> Він такий адекватно квадратний, дуже класно виглядає і дуже, до речі, перекриває частину ноги, що ще трішки балансує сексуальність відкритої ноги у поєднанні з міні-спідницею. Наступний дуже класний варіант поєднання, він, до речі, класно працює для літа і для переходу з літа у осінь. Це ми беремо бермуди, і ви знаєте, що шорти бермуди, вони дуже класні, вони прекрасно на літо заміняють штани, але, звичайно, один момент з такими шортами – це те, що вони жорстко Обрізають ноги, особливо для дівчат, у яких, ми вже казали, ноги пропорції до тулуба трішки програють, вони ще візуально їх обрізають. Тому у даному випадку такі шорти я би майже завжди носила у поєднанні з подовженим носком взуття, обов'язково, або платформою і подовженим носком взуття, а також підборами kitten heel, вищі підбори. Тоді ви будете балансувати цей варіант скорочення ніг таким подовженням загального силуету. І це можуть бути kitten heel просто з відкритим носком, тоді ви просто будете бачити пальці ніг, але найголовніше – це хоч якісь підбори або платформи для того, щоб візуально подовжувати силует ноги. І це працює абсолютно завжди, і навіть у більш холодний період ви можете вдягти такі, наприклад, шкіряні бермуди і шкіряні чоботи або якісь kitten heel підбори для того, щоб знову ж таки балансувати правильно все у вашому образі. Ще один безпрограшний лук – це Total Denim Look, тобто лук з речей з джинсу. Це можуть бути джинсова сорочка, джинсові джинси, <laughs> джинсове взуття, наприклад, джинсові чоботи. До речі, я нещодавно випустила у себе в інстаграмі ролик з дуже класними джинсовими чоботами від бренду Gia Borghini і їх колаборації з Rosie Huntington Whiteley. Дуже прикольні, височенний підбор там, до речі, тому просто майте на увазі, але дуже-дуже класно виглядає. Total Denim Look, до речі, це не тільки джинси і денімова сорочка. Це можуть бути, наприклад, оверсайз джинси і денімовий корсет. Це можуть бути спідниця джинсова, денімова сорочка і денімове взуття. Тобто тут варіацій неймовірна кількість, не треба тільки фокусуватися на джинсах, на всьому, що можна з джинсами зробити. Дуже класно виглядає, як будь-який насправді монолук, тобто лук з одного і того ж матеріалу або кольору, дуже естетично виглядає. Але що такого є виграшного саме у деніму, це те, що він текстурний. Тобто у образу з'являється дуже класна глибина, що додає завершеності вашому луку. Наступне супер-супер перевірене поєднання – це шкіряний низ і трикотажний верх. Особливо на більш прохолодну частину погоди восени і таке інше. Дуже перевірене класне поєднання. І тут, знову ж таки, варіацій може бути дуже велика кількість. По-перше, чому взагалі таке поєднання працює? Тому що у нас є два полярних матеріали та фініші. У нас є щось матове і це шкіряне, і у нас є щось фактурне, і це кашемір, наприклад, або вовна, що завгодно. І ось разом ці дві, ну майже полярні фактури дуже класно працюють на контрасті одна з іншою. І далі у рамках такого поєднання це можуть бути шкіряні штани І трикотажний, наприклад, кардиган як топ вдягнений. Наприклад, кардиган у стилі Кейт або будь-який інший. Або це може бути шкіряна спідниця максі, міді, міні і трикотажний або вовняний, або, наприклад, навіть кашеміровий джемпер, або светр. Тобто тут варіацій неймовірна кількість, навіть шкіряні бермуди, як я вже казала, можуть бути, а зверху це просто якийсь там, не знаю, кашеміровий бра і кашеміровий кардиган, знову ж таки, як у Кейт. І на ноги можна вдягати все, що завгодно, але це саме поєднання буде просто неймовірно працювати. Якщо хочете подовжити силует ще більше, то мечіть шкіру зі шкірою. Тобто, наприклад, якщо низ у вас шкіряний, для того, щоб візуально подовжити цю лінію, ви також шкіряне взуття вдягаєте, особливо якщо шкіряне взуття в тон низу, тобто, наприклад, у вас чорні шкіряні штани, вдягайте чорні шкіряні, наприклад, підбори будь-якого формату або чоботи, і тоді отримуєте реально класний працюючий і збалансований образ. With a buttoned silky shirt with some heels and a clutch for the evening. Both of these things could be worn separately and also together with some heels and some sandals for the day. This is my new favorite thing. Bandeau dresses are very in at the moment. There's so many of them. And then we're pairing this with not sneakers and any kind of a sporty thing, but actually with loafers. І останнє поєднання, яке перевірено дуже-дуже класно працює, це, ем, до речі, варіант, як можна деякі такі транзиторні класні літні речі вдягати в більш прохолодний період. У всіх нас є, мені здається, що спідниці, що сукні сліпи, тобто у білизняному стилі сукні. Вони можуть бути сатинові по фінішу, це може бути реальний шовк або будь-який інший матеріал, віскоза, що завгодно, навіть поліестер або поліестер нового покоління, який більш еко і більш класно сідає на фігурі, і більш класно працює для того, щоб тіло дихало, таке інше. І поєднуємо таку сукню, і вона може бути сукнею міні, сукнею міді, сукнею максі із оверсайз жакетом. Дуже класне, дуже працююче поєднання, і знову ж таки, воно працює по декількох приводах. Перший – це те, що у нас є поєднання двох протилежних фактур. У нас є щось, що відбиває світло, це в даному випадку сатин будь-якого варіанту, і є щось дуже-дуже матове і глибоке – це жакет. І це жакет може бути денімовий, це жакет може бути, наприклад, шкіряний, це жакет може бути якийсь вовняний, кашеміровий, будь-який насправді. І по-друге, це те, що у нас знову ж таки поєднання фемінного і маскулінного. Фемінне – це сукня, маскулінне – це жакет, особливо оверсайз жакет, який виглядає так, що ви його зняли з вашого бойфренда, друга або кого завгодно, з чоловіка будь-якого.
Незалежно, де він знаходиться і як він до вас відноситься. І ось таке поєднання супер-супер круто виглядає. І далі ви можете працювати як хочете. Хочете, щоб образ був трішки більш такий бісячий, вдягаємо грубі чоботи по типу Доктор Мартінс. Хочете, щоб цей образ був більш витончений і вечірній, вдягаємо kitten heel у стилі Керрі Бредшоу і маленьку сумочку структуровану або неструктуровану, або сумочку багет. Хочете, щоб цей образ був реально носибельний і практичний, і більш для прохолодної погоди, вдягаємо ботфорти, тобто даємо два шари взагалі, тобто у нас під сукнею ще будуть шкіряні ботфорти, які будуть захищати ногу, або вдягаємо знову ж таки наші улюблені чоботи з квадратним носком, з квадратним підбором до десь початку коліна у стилі дев'яностих. І кожен з цих варіантів буде працювати. І працювати він буде за рахунок того, що основа цього луку вже дуже класно працює. І знову ж таки, кольори тут можна використовувати будь-які. Абсолютно не треба тільки чорне на чорному, можна повністю і завжди експериментувати, як і, до речі, у кожному пункті цього списку. Пишіть у коментарях, який з варіантів луків на сто відсотків ваш, а який взагалі не ваш. І може у вас є перевірені такі поєднання, які завжди працюють, які сто років вже в вашому гардеробі, і кожного разу вони вас рятують у будь-якій ситуації. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!